Шановні депутати, запрошені. Назріла необхідність провести позачергову сесію. Перед сесією необхідно провести засідання, спільне засідання комісії постійних, спільне засідання постійних комісій. Із двадцяти п'яти депутатів, які е, мають право участвувати у засіданні комісії, присутні вісімнадцять. Кворум є. Які будуть пропозиції? Провести, так? Хто за те, щоб провести спільне засідання постійних комісій, прошу визначитись і проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Так. Для ведення спільного засідання комісії необхідно обрати голову. Пропозиції ваші. Є пропозиція Сень Олександр Іванович. Інші пропозиції будуть? Немає. Так, попрошу визначитись і проголосувати. Хто за те, щоб головою обрати нашого спільного засідання постійних комісій Сеня Олександра Івановича, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Олександр Іванович, будь ласка, займіть місце. Перед початком нашої роботи є приємна місія у нас. У нас є така вокальна студія Happy Notes. Правильно я назвав? Правильно. Які отримали звання зразковий аматорський колектив. Є пропозиція вручити почесні дипломи, грамоти і посвідчення. Да. Інна Леонідовна, будь ласка, зачитайте. А вас попрошу вийти сюди.
Посвідчення народного зразкового аматорського колективу студії за вагомий внесок у розвиток культури українського народу, високий художній рівень та виконавську майстерність вручається вокальній студії Happy Notes комунального закладу Зіньківський міський будинок культури виконавчого комітету Зіньківської міської ради Полтавського району. Присвоїти звання «Зразковий аматорський колектив». Диплом першого ступеня. Дипломом першого ступеня нагороджується дитячий вокальний ансамбль Happy Notes комунального закладу Зіньківський міський будинок культури Зіньківської міської ради, керівник Оксана Ляшенко. За високий рівень виконавської майстерності та сценічної культури в обласному огляді конкурсі народної творчості «Де згода в сімействі», присвяченому двісті п'ятдесятип'ятиріччю від дня народження класика нової української літератури Котляревського, значну роботу із збереження традиційного народного мистецтва Полтавщини, активну творчу діяльність з популяризації культурних цінностей і примноження духовної спадщини України.
Ну і зразковий наш колектив нагороджується грамотою Зіньківської міської ради і відділу культури та спорту виконавчого комітету Зіньківської міської ради за високий професіоналізм, вагомий внесок в збереження і примноження української національної культури, популяризацію національних звичаїв, активну участь у всеукраїнських, обласних конкурсах, культурно-масових заходах громади із нагоди Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Букетом. І керівнику. Вітаємо вас. Бажаємо успіхів нових. Так, продовжуємо нашу роботу. Слово Олександру Івановичу передаємо. Да, я перед тим, як почнемо працювати, комісії всі правомочні, всі депутати мають право голосу. Будь ласка.
Доброго дня. На засідання спільної комісії винесено е, чотири питання і різне по порядку денному. Перше питання про внесення змін на та доповнень до програми розвитку дорожнього господарства Зіньківської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Полулях. Друге питання про роз-, про розглянення звернення ТОВ «Юнітейк», доповідач Зайченко. Третє питання про затвердження документації із землеустрою та реєстрації прав власності, також Зайченко. І четверте питання – це різне. Ставлю на голосування про порядок денний комісії. Хто за порядок денний, який я проголосував? Хто за?
За основу. За основу.
За основу. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Е, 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 так. Зміни які-небудь або до-, доповнення немає ні в кого? Якщо немає, ста-, ставлю, е, порядок денний за основу. Хто за?
В цілому, в цілому.
В цілому, вибачте, в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Е, які будуть пропозиції до регламенту?
Всього.
Хто за те, щоб е, за тридцять хвилин провести засідання, засідання спільної комісії? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Тоді переходимо до розгляду першого питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку дорожнього господарства Зіньківської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Олександр Цибуля.
Альона Олексіївна доповість.
Доброго дня. Е, До розгляду постійних комісій Зіньківської міської ради пропонується проект рішення про внесення змін та доповнень до програми розвитку дорожнього господарства Зіньківської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, відповідно до яких пропонуються наступні зміни. У паспорті програмі в рядку загальний обсяг фінансування суму сто сорок вісім мільйонів вісімсот сорок тисяч замінити на сто шістдесят два мільйони сімсот сімдесят тисяч і викласти додаток один та додаток три, е, програми в новій редакції, згідно з яких, е, в додатку один, е, змінюється загальний обсяг фінансування, у додатку два, е, там, де експлуатаційне утримання та поточний дрібний ремонт доріг загального користування місцевого значення на умовах співфінансування, в попередній е, редакції програми було двадцять мільйонів, додаємо десять мільйонів, тридцять мільйонів, і субвенція обласному бюджету на експлуатаційне утримання вулиць і доріг комунальної власності було одинадцять мільйонів, зараз додається чотири мі-, е, мільйони і в запропонованому проєкті рішення п'ятнадцять мільйонів. Прошу підтримати.
Які вулиці?
Е, Це стосуватиметься по, м, пункту одинадцятому експлуатаційне утримання та поточний дрібний ремонт доріг загального користування. Це на дорогу Зіньків, Удовиченки, Морозівщина та Артелярщина, Будки. По, е, утриманню вулиць доріг комунальної власності це зупинка ЦНАП і Дроздівська.
Ну, хіба на ЦНАП ми перед цим не обговорювали?
Обговорювали. А гроші в програмі були не виділені.
Будь ласка, чи є ще які питання до Альони Олексіївни? Якщо немає питань, ставлю на голосування про е, винесення на розгляд сесії питання про внесення змін е, та доповнень до програми розвитку дорожнього господарства Зіньківської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утримались? Один утримався. Дякую, Олександр. Слідуюче питання про розгляд звернення ТОВ «Юнітей». Зайчук. Зайченко.
Доброго дня всім присутнім. Е, До Зіньківської міської ради звернулося ТОВ Товариство з обмеженою відповідальність, відповідальністю «Юнітейк». Е, Значить, ем, е, зачитую текст клопотання. Значить, е, за результатами аукціону ТОВ «Юнітейк» е, відповідно до протокольного рішення від вісімнадцятого десятого двадцять четвертого року визнано переможцем щодо надання послуг на проведення польових сейсморозвідувальних досліджень Качанівського родовища за технологією три Д, що розташоване на території Полтавського району Полтавської області та Охтирського району Сумської області. Значить, в-, далі вони в зверненні, е, пишуть про те, що, значить, ці роботи будуть виконуватися відповідно до вимог, е, м, скажімо так, е, чинного законодавства з врахуванням природоохоронних вимог і так далі, тому подобне. Товариство, керуючи статтею дев'яносто сім Земельного кодексу Укла-, України, в обов'язковому порядку укладає з власниками та користувачами земельних ділянок угоди про відшкодування збитків, які можуть бути, е, заподіяні проведенням зазначених робіт. Враховуючи вище викладене, керуючи статтею тридцять сім Кодексу України про надра, статтею дванадцять та статтею дев'яносто сім Земельного кодексу України та відповідно до вимог чинного законодавства України, ТОВ «Юнітейк» просить вас, вас погодити, е, погодити початок проведення сейсморозвідувальних робіт відпові-, е, на підвідомчій території, а також надати інформацію про землекористувачів та землевласників цих межах. Значить, е, відповідні, скажімо так, е, є відповідна схема розміщення, е, де будуть проводитися даний вид робіт. Є спеціальний дозвіл на користування надрами, ну і, е, договір на, про надання послуг, укладений з, е, ТОВ «Юнітейк» і, е, Укрнафта. Прошу підтримати.
Чи є в кого питання до доповідача по даному питанню?
У нас представник ТОВ «Юнітейк». Якщо будуть питання, будь ласка.
Будь ласка.
Ні, у мене не стільки, значить, е, Олександр Борисович, не стільки питання буде до Володимира Володимировича, цього, до м,
Анатолійович.
Анатолія Олекса- Анатолія Володимировича, значить, і Володимира Анатолійовича, вибачаюся.
Володимир Анатолійович.
Е, значить, не, ну не знаю до кого, може й до Юнітейка, значить, на сьогоднішній день я так зрозумів, що ця організація розташована на території села Тарасівка. Мабуть, це вони. Якщо...
Так.
А?
Так, на території.
Так, да? Е, значить, е, один із командирів нашої проти- протиповітряної оборони, яка знаходиться на території нашого району, Е, Він просто-напросто при розмові задав таке запитання. Значить, на території села велике скупчення дуже, значить, ну, будемо працівників, техніки і так далі. І це все знаходиться у центрі села. <clears throat> Причому техніка така, як автомобілі ГАЗ шістдесят шість з кунгами, е, автомобілі УАЗи. І вони весь час в русі, як кажуть, рухаються туди, сюди, туди, сюди. Так що я просто так інформую, значить, що самі розумієте, який зараз час і що може бути.
Скільки техніки у вас там?
Орієнтовно двадцять три машини, але ж е, наразі, зараз хочу доложити. Е, зараз майже вся ця техніка, е, яка ви кажете, УАЗи і ГАЗ шістдесят шість, вони зараз уйдуть всі в поля. Це зараз просто поки ми починаємо роз... ну, перші шляхи, вони зараз уйдуть всі в відпрацювання в поля. Ну, я вам скажу більше, ми вернулися буквально недавно так з Липової долини. Ми взагалі стояли там табором, у нас були вагончики. Е, бо якби хотілося, ну, скажімо так, чесно, ну, зараз час такий, що прилетить куди завгодно. Буквально недавно ми вернулися також з-під Миргородщини. Були під самим Миргородом, також стояли табором. Ну, я розумію, що це людей спонукає до якихось певних переживань, але наразі техніка зараз, по-перше, вся техніка знаходиться на території агропідприємства, яке там було, ми домовилися. І зараз вся техніка йде в поля. Зараз уже в мене заїхали люди, вся техніка піде в поля. Да, базування, ну, я розумію вас, але там наразі зараз уже в центрі села знаходяться легкові автомобілі. Туди може заїхати одна-дві машини, забрати харчування для е, людей, які будуть знаходитись в полі, щоб вивезти харчування.
Зрозуміло.
Чи влаштовує вас відповідь?
Так, да, звичайно, мене влаштовує.
Да, дякую.
Добре, якщо е, запитань більше немає, ставлю на голосування дане питання на винесення сесії.
Дякую.
Хто за те, щоб е, е, розглянути е, звернення ТОВ «Юнітейк» на сесію?
Розглянути звернення.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Третє питання про затвердження документації зі землеустрою та реєстрації права власності. Савченко.
Е, прошу затвердити, е, е, затвердити документацію землеустрою та реєстрації права комунальної власності на земельну ділянку Яку раніше рішенням сесії надавався дозвіл на розробку технічної документації землеустрою виконавчому комітету Зіньківської міської ради орієнтовно загальною площею сімсот шість метрів квадратних для будівництва обслуговування органів державної влади та органів місцевого самоврядування, яка розташована в місті Зіньків, вулиця Соборності, два.
Казначейство.
У вас все?
Ні, ще друге питання, ну, я... Чи блоком?
Воно там два в одному. Два в одному, воно це одне. Стосується казначейства і те, і те?
Ні.
Ні? А тоді окремо. Проголосуйте окремо.
Окремо голосувати?
Да.
Хто?
Да. Да. Окремо, окремо.
Добре, тоді, е, хто за дане, е, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Будь ласка, слідуюче питання.
Наступне питання про затвердження також документації землеустрою та посвідчення права комунальної власності. Надавався дозвіл виконавчому комітету на розроблення документації землеустрою на земельну ділянку площею п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, де земельна ділянка розташована на території Загрунівського старостинського округу за межами населеного пункту. Прошу підтримати.
Чи є питання до доповідача з даного питання?
І яка подальша доля в планах
Аукціон.
Аукціон, да?
Да.
Добре, ставлю на голосування. Якщо питань немає, питань немає до доповідача, ставлю на голосування питання по Загрунівській. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до різного. У кого є якісь зауваження або питання, чи ще інше? Доповнення, будь ласка. Якщо немає, засідання спільної комісії оголошую закритим. Дякую за увагу.